Всім доброго здоров'я! Ми сьогодні поговоримо про 8 березня. Ви знаєте, 8 березня – це прекрасне гарне свято. І немає ніякої проблеми в тому, щоб подарувати квітку там бабусі чи мамі. Взагалі, як показує життя, все скороминуче. Скороминучі дівчата, скороминучі навіть жінки. Люди теж бачу, рік, два, три, п'ять пожили, розійшлися. А от мама на все життя від самого початку. І взагалі показує практика, показує життя, що єдина жінка, яка тебе по-справжньому любить, це і твоя мама. Тому, хто має маму, хто має бабусю, не соромтеся, не встидайтеся. Пішов, купив квітку, подарував, поцілував, обійняв. Це по-справжньому близькі люди. А ми продовжуємо. Отже, день 8 березня з самого ранку в трендах Тіктока було те, що дівчата викладають фотографії своїх букетів. Будь ласка, відео на екран.
Хай вічна і земна, а хто така вона?
Знаєте, я один такий факт замітив, що фотографії, відео тих букетів в основному виставляють молоді дівчата, а старші жінки навпаки, лише нарікають, чому такий малий букет, чому такий дешевий, чому взагалі букет і так далі. Будь ласка, відео на екран.
Блять, он мне цветы и шоколадки дарит постоянно, сука, у меня коммуналка 3800, блять, заплати ты за нее, нахуй мне твои цветы с шоколадками.
Ці тренди нам дають ще раз зрозуміти, ще раз переконатися, що чим жінка старша, тим в неї все вимірюється грошима, тим вони більш меркантильні, тим вони більше корисливі і так далі. І чим старша жінка, знову ж таки, дивлячись на оці всі тренди, чим старша жінка, тим менше в неї якоїсь такої ніжності, ласки, людяності, якоїсь такої наївності. Тільки завжди гроші, гроші, чим більше, тим краще. І нарікають, мало дав грошей, не такий подарунок, максимально буркотливі та незадоволені своїм життям жінки. А ми продовжуємо. Знаєте, 8 березня для мене був несподіванкою такий тренд, коли дівчина, жінка виставляє сторіс там в інстаграмі, тіктоці і так далі, і порівнює, котрий подарунок був кращий, від чоловіка чи від коханця. Будь ласка, відео на екран.
Знаете, что бывает, когда муж и любовник на одной волне? Смотрим. Муж. Любовник. Муж. Любовник. Выпала, сорямба. Смотрела. Ну, короче, вы поняли. Ну, упала. Бывает. Не вижу нифига. Муж.
Любовник. Как вам? Красиво? Я тоже в шоке. Всем хорошего вечера.
Ось такий тренд. Ви знаєте, я навіть не міг повірити, для мене це було повною несподіванкою, що такі вон відео набирають тренди, такі відео в топах. А ми продовжуємо. Останній тренд, котрий існував 8 березня, полягає в тому, що холостяків максимально присоромлювали. Як саме присоромлювали, будь ласка, відео на екран.
Дивись, мій хороший, тобі, скоріш за все, не дають, тому що в тебе зовсім немає денежок. От така причина. Тому що наші жінки, в принципі, не жадні, вони дідам дають, у яких є гроші. Таким дідушкам на тролейбусах не дають, звісно. Або ти не вмієш співати, засикати вуха бабам. Тут, знаєш, одне із двох. Але краще йди работай, заробляй гроші, і тобі зразу почнуть давати, прямо вже з першої зарплати. Так що давай.
<laughs> Чомусь у жіночій голові є така думка, що якщо чоловік розлучився, якщо чоловік холостяк, якщо чоловік живе вільно, незалежно, сам собою управляє, то йому щось бракує, він неповноцінний. А якщо склалися так події, склалися так обставини в вашому житті, що у вашому оточенні є такі чоловіки, причому старшого віку, то для них є лише одне рішення. Будь ласка, відео на екран.
Дозвольте собі хоч раз в житті послати всіх і все нахуй. Звільніть себе від чужих проблем і людей, які не потрібні в вашому житті.
Отже, який з цього всього висновок? Висновок такий. Якщо ваша жінка з вами прожила багато років життя, то я вважаю, що вона заслуговує там квітку, там якісь поцілунки і так далі. Так само не забувайте купити мамі там, чи бабусі там, квітку, їм буде максимально приємно. Якщо ви, приміром, молодий хлопець, там, маєте дівчину і бачите, вона вас любить, цінує, шанує, вона заслужила подарунок, привітання, поздоровлення і так далі. Тут немає нічого страшного, щоб приділити увагу, зробити дівчині приємно. А холостякам я скажу наступне. Холостяк – це радість. Бути холостяком – це радість, це щастя, це просто неймовірно. Це ти отримуєш від життя максимальну насолоду, без маніпуляцій, без почуття вини і так далі. Тому насолоджуйтеся своїм життям, з половинкою або без половинки. І нехай у вас усіх все буде максимально добре і максимально чудово. Всім добра!